Народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла наробила галасу в мережі. Парламентарка опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук опитування зі скандальним запитанням.
Чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті?
Проголосували понад 3,5 тисячі користувачів і 66% натиснули «так». Проте деякі підписники таке запитання взагалі не зрозуміли та захейтили Мар'яну Безуглу.
Бажаю, щоб більше ніколи серед депутатів та високопосадовців не було таких людей, як авторка цього допису.
Прочитавши запитання, з'явився сумнів в адекватності.
Та це був лише початок. Згодом Мар'яна Безугла опублікувала ще одне запитання. Чи хочуть українці, щоби нардепи сиділи у в'язниці? 61% відповів, що необхідно посадити більшість, але є й нормальні. П'ятий канал провів своє опитування щодо цього.
Треба подивитися по кожному окремо. Так же не можна всіх під одну гребінку. Треба дивитися послужний список кожного, хто що зробив. Якщо є люди, які заслуговують на це, то безумовно так.
Я погоджуюся з цим, що має бути як це верховенство права. Якщо людина винна і якщо це доказано і є злочин, то звісно.
Ну, не знаю на рахунок всіх, але деяких однозначно. Ну, таких там, як Тіщенко і там із його <laughs> банди.
Наостанок нардепка опублікувала ще одне дражливе запитання. Чи хочуть українці, щоб народні обранці пішли на фронт? І 80% відповіли, що це потрібно зробити негайно. Та чимало цікавилися, а до чого це все? Нардепка від партії «Голос» Інна Совсун в етері П'ятого каналу зауважила. Ці опитування були зроблені саме на ті теми, які й так нині активно лунають у суспільстві.
Але я ризикну припустити, що це опитування було викликане пожвавленням дискусій в суспільстві. І, до речі, ця дискусія дуже активно стимулюється, в тому числі з Офісу президента. Там, що всі депутати – це негідники, всі депутати є корупціонерами, всі депутати всіляко уникають фронту і так далі, і так далі.
Згодом вже й сама Мар'яна Безугла прокоментувала своє так зване соціальне опитування. Мовляв, результати всі побачили і мають зробити висновки, зокрема, колеги. А свій вчинок аргументувала так.
Я ставила запитання в трьох суперечливих наративних концептах, без оціночних суджень, без пояснення, що таке парламент, демократія, яка відповідальність виборця в представницькій системі демократичного вибору, яка роль парламенту у воєнний час тощо. Я просто поставила запитання, і ваша воля була відповідати, коментувати так, як вважаєте за потрібне, бути почутими і почути інших.
Експеримент політичної культури суспільства у війну.
А ось політичний експерт Олексій Кошель вважає, що Мар'яна Безугла так вчинила, щоби збільшити свою впізнаваність.
Мар'яна Безугла хоче запам'ятатися. Тобто ми всі знаємо прекрасне правило, що головне, щоб про тебе навіть некрологи писали, головне, щоб писали. А далі справа політтехнологів, яким чином оцю впізнаваність, нехай навіть негативну, можна перевести в рейтинг.
Згідно із соціальним опитуванням Центру Разумкова, наприкінці вересня майже 64% респондентів не довіряють або скоріше не довіряють Верховній Раді. Софія Норенко, 5 канал.
Колишній чільник фракції партії регіонів Олександр Єфремов утік до Москви. За інформацією журналістів проєкту «Схеми», екс-регіонал виїхав до РФ після початку повномасштабного вторгнення через Словаччину. Нині соратник Віктора Януковича зареєстрований в елітних апартаментах, записаних на його сина Ігоря Єфремова. Орієнтовна вартість житла близько 4 мільйонів доларів. Підозрюваний у держзраді Єфремов вийшов з-під варти у 2019 році після 3 років у Старобільському СІЗО. Спочатку його відпустили під домашній арешт, а потім поклали на нього особисте зобов'язання. Коли запобіжний захід не продовжили, Єфремов зник. В офісі генпрокурора журналістам «Схем» повідомили, що нині Єфремов не має запобіжного заходу і не перебуває в розшуку. Єфремова звинувачують, зокрема, у державній зраді та сприянні створенню угрупування ЛНР. Олександр Єфремов – давній соратник президента утікача Януковича. У 2010 році очолив партію регіонів у парламенті. Голосував за диктаторські закони 16 січня. Обстріли Херсонщини не вщухають від ранку. Під час ранкової артилерійської атаки Дарівської громади снаряд влучив у приватний будинок, де перебували 49-річний чоловік. Із тяжким пораненням його ушпиталили. Ще одна людина поранена під час обстрілу села Тягинка, яке загарбники вночі обстріляли авіабомбами. Про це в етері П'ятого каналу розповів речник обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора, на щастя, без постраждалих, але сьогодні ніч почалась, грубо кажучи, доба почалась з постраждалого в Новотягинці. Там чоловік 52 років зазнав поранення внаслідок якраз влучання поряд авіабомби і зазнав скалкове поранення та отримав мінно-вибухову травму і акуботравму.
Вдень окупанти обстріляли Бериславський район. 4 авіабомби росіяни випустили по одному із сіл громади. Постраждав 55-річний чоловік. Із мінно-вибуховою травмою його госпіталізували. На Берислав ворог скинув вибухівку з безпілотника. Внаслідок атаки контужені місцеві жителі. Також пошкоджена автівка.
Полетели эти стекла, и все, что я чуть не упала в сознание, чуть не потеряла. Хорошо, сестра была у меня. Ну и все, вышла, крыши нет. Примерно где-то начало первого. Ну, стреляли, они все всю ночь стреляли, наши стреляли, а потом А потом прилет.
І сьогодні вже прибираємо всі вікна. Ну, виходить, де був прильот, там воно і повибивалося. Та часть, вона ще держиться.
У тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині підконтрольна Кремлю поліція відловлює дезертирів. У зв'язку із збільшенням кількості втікачів із російської армії там також посилені режимні заходи. Про ситуацію на Херсонському напрямку розповіли у Генштабі Збройних сил України.
В місті Нова Каховка Херсонської області відмічено посилення режимних заходів противником. Так звана окупаційна поліція розшукує до 60 російських дезертирів по всьому місту. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.
Новий транш макрофінансової допомоги отримала Україна від Євросоюзу. Це 1,5 мільярда євро, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це вже дев'ята частина виплат. Усього за 2023 рік Київ отримав від Брюсселю 15 мільярдів євро. Загальна ж сума допомоги становитиме 18 мільярдів. Усі транші надають тільки після виконання реформ, зокрема в галузі боротьби з корупцією. Зараз український уряд спільно із Єврокомісією працює над достроковою програмою допомоги Україні на 50 мільярдів євро. З них уже наступного року Київ також очікує отримати 18 мільярдів, зазначив Денис Шмигаль. Військова допомога Україні не шкодить економіці США. На цьому наголосив лідер республіканської меншості у Сенаті Мітч МакКоннелл. Він дав інтерв'ю Fox News. Сенатор відкинув твердження радикальних однопартійців, буцімто військова допомога Києву може шкодити економіці країни. Навпаки, завдяки допомозі створюються робочі місця у 38 штатах, а США відновлює промисловий комплекс відповідно до серйознішої загрози з боку великої держави з Азії, заявив МакКоннелл, маючи на увазі Китай. Минулого тижня Білий дім звернувся до Конгресу США із запитом майже на 100